Воїни батальйону безпілотних систем сто п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, які нищать ворога на найгарячіших напрямках фронту, дуже потребують фінансової допомоги на вирішення поточних потреб, їх немало. Оголосили збір, приєднатися і перерахувати гроші можна, пройшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, або за номером банківської картки. Будь ласка, давайте, це вже стало нашою традицією, якщо не донатите зараз, перепишіть номер картки і задонатите пізніше. Олександр Задорожний, позивний «Залетний», підполковник, командир батальйону Б П Л А сто п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я вас вітаю. Ми говоримо про потреби. Потреб немало у батальйону Б П Л А. Давайте їх перерахуємо, щоб кожен з глядачів міг обрати. А на що хоче він задонатити свої сто, двісті, триста гривень?
Самі критичні потреби наразі це, відповідно, F P V-дрони, також як звичайні, так і на оптоволокні, бо від звичайних F P V-дронів ми не відходимо також. І засоби розвідки, Mavic, Autel, D J I Matrice. Це така, це такі самі головні потреби, яких є, ну, які, в яких є завжди необхідність, ті самі Mavic, так як зараз з ними трошки.
Які з цих потреб не закриває Міністерство оборони і в яких потребах у вас виключно надія на волонтерів і на глядачів національного марафону «Єдині новини»?
Скажімо так, Міністерство оборони воно закриває ці потреби, але не в тій кількості, якій, якій би хотілося. От воно в комплексі з волонтерською допомогою, з державними коштами, воно тоді має дійсно нормальну ефективність. Бо, скажімо так, не буду казати відсоток, але ну, цього недостатньо.
Я зрозуміла. Тобто всі номінали е, дронів, які ви перерахували, Міністерство оборони їх закуповує. Просто треба більше, йдеться саме про кількість. Тим більше, коли говоримо про ваш напрямок – Куп'янський, Вовчанський.
Так.
Е, ситуація на Вовчанському напрямку залишається складною. Ми звикли до таких формулювань. Складна, ворог продовжує спроби тиску. Я ще чула за останні кілька тижнів, коли ми почали говорити про так зване Великоднє перемир'я, що ворог обрав повзучу тактику. Скажіть, будь ласка, про ці два напрямки, Вовчанський і Куп'янський. Ми читаємо зведення Генерального штабу, між тим ви військовий, який безпосередньо там. Розкажіть, як відбувається, яка інтенсивність ворожих атак?
На рахунок, на рахунок Вовч...
Да.
Так, на рахунок Вовчанського напрямку, в цілому, скажімо так, без зміни, інтенсивність бойових дій особливо не міняється. Ворог продовжує спроби витіснити сили оборони, особливо там, де місто Вовчанськ, Вовчанські хутори, Тихе.
Не е, застосовуючи весь спектр, е, скажімо так, що у нього є, як і важкі вогнеметні системи, гради, артилерію, F P V-дрони. І паралельно з цим е, намагається просочитися е, до наших позицій, застосовуючи малі групи піхотні по п'ять, по шість чоловік. Е, Відповідно, ми їм даємо відсіч, не даємо їм закріпитися. Ну, як завжди, е, у разі виявлення важкої техніки на дальшій відстані застосовуємо ті самі дрони на оптоволокні, важкі бомбери типу «Вампір». Не даємо ворогу досягти успіхів.
Зрозуміло, скільки дронів може йти на одну одиницю важкої техніки? Ми ж не можемо говорити, що все відразу з першого разу вдається і мале використання йде тих самих дронів камікадзе.
Е, ні, ні. В тому-то, в тому-то й вся проблематика.
Розкажіть.
Наприклад, якщо це звичайні дрони, там багато що залежить від е, ситуації, на яких частотах вони використовуються, чи є е, у ворога на техніці РЕБ проти конкретних частот на конкретних F P V-дронах, якщо ми говоримо про звичайні, то на одну одиницю техніки може йти близько десяти-п'ятнадцяти дронів. Е, Тим паче, е, вони їх обшивають, е, як е, і сітки наварюють, е, так і резиною обшивають, і деревом. Ну, е, тобто, щоб добратися кумулятивним снарядом до самого металу, треба десяток добрих дронів випустити. Е, І плюс той самий РЕБ, який глуше на, на підльоті. А в тому то і суть е, оптоволокна, що е, вірогідність того, ефективність застосування більша. Якщо, наприклад, ефективність застосування звичайних F P V-дронів складає близько тридцяти відсотків, то оптоволокно сягає п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Я хочу подякувати нашим глядачам, які задонатили майже тридцять тисяч гривень на ваш збір. Поясню, що збір уже відкритий не з нуля, що наші глядачі, нам якраз привід з вами вести до фіналу цей збір. Потрібно вісімсот тисяч, зараз вже є більше п'ятисот. Тобто триста тисяч лишилось сто п'ятдесят четвертій бригаді, щоб закрити свої потреби. Йдеться конкретно про батальйон Б П Л А. І Олександр Задорожний цей батальйон зараз як командир представляє. Як інколи мені кажуть, коли е, з'являються в ефірі наші військо-, військові, кажуть, цілий підполковник чи цілий полковник був в ефірі. Тож цілий підполковник зараз в ефірі. Скажіть, будь ласка, також ми говоримо про Куп'янський, про Вовчанський напрямок. Ми дякуємо нашим глядачам. F P V-дрони – це одна зі складових, і їх одне з завдань – віднайти укриття ворога і вразити противника. Ви кажете, гумою накриваються, ще чимось. Тобто тут можна безкінечно вдосконалюватись противнику, ми теж маємо приховувати себе.
Так, е,
Чи тут є певна межа?
Е, Ні, немає межі е, в вдосконаленні фортифікаційних споруд е, в інженерному плані. Завжди можна видумувати щось нове, і ні, ні ворог, е, ні ми, як то кажуть, е, стараємося не відставати в цьому напрямку, бо від цього залежить безпосередньо життя особового складу. Е, За, але основ-, основне це накриття. Е, так, ну, ніхто не відміняв е, той самий дерев'яний брус, е, потім іде, е, сітки рибальські. Е, ну, загалом зараз сітки – це такий досить ефективний засіб. Чим більше сіток, чим, е, краще сітками накритися, тим, е, більша вірогідність, що F P V-дрон, е, просто запутається в ній. От, е, там ціла історія з тим, щоб, е, зруйнувати ворожу позицію. Бо спочатку, е, треба спалити сітки, щоб можна було, е, конкретно день добратися, наносити ураження.
Так.
А, але самі F P V-дрони, вони працюють в комплексі з засобами розвідки, е, з тим самим Mavic. Е, Mavic він коригує, так як Mavic він має кращу камеру, він спостерігає, і під, е, коригування того Mavic наноситься, відповідно, вже коригується оператор F P V-дрона. Йому вже підказують на місці, куди йому підлітати, як краще зайти, щоб, е, ураження було ефективніше.
Скажіть, будь ласка, ефективність вашої роботи залежить від, звичайно, від якості дронів, але залежить, ви сказали, і від кількості. На день, от по кільком, бодай, найменуванням пройдіться. Ясно, що є такі підрозділи, які кажуть, що ми і по два роки використовуємо мавіки. Все залежить від того, яка ситуація на полі бою, яка покриття а, щільність вогнем ворога, яка вправність і професійність пілотів. Це все зрозумілі речі. Між тим, пройдіться по кільком найменуванням і скажіть, для вашого конкретного підрозділу, от скільки в ідеалі на місяць мавіків, а, можливо, матрісів, чи використовуєте ви вже їх, будь ласка.
Е, ну, Matrice він використовується як ретранслятор, е, щоб забезпечити стійкий зв'язок, е, для F P V-дронів на радіокеруванні. Е, якщо говорити про потребу, е, тих самих Matrice, це десь близько п'яти-шести штук на місяць, в залежності від ситуації по втратам. Якщо Mavic, то це близько п'ятдесят-сімдесят, е, п'ятдесят-сімдесят одиниць, е, це п'ятдесят денних і п'ятдесят нічних. Це так, десь така середня потреба. І F P V-дрони в районі двох з половиною тисяч на місяць, якщо це собі ні в чому не відказувати, як то кажуть.
Ох.
Але це, але це при середній інтенсивності. Відповідно, якщо інтенсивність бойових дій буде більша, то ці витрати зростуть. Плюс, е, багато має, мають, впливають, е, метео, метеоумови, рельєф місцевості.
Якщо, наприклад, е, рівнинна поверхня, то відповідно, що і ефективність тих самих Mavic, е, втрати набагато менші йдуть, і F P V-дрони також краще долітають. Ну, що маємо, то маємо.
Що маємо, то маємо, і ми маємо зараз від наших глядачів сімдесят тисяч гривень. Шановні глядачі національного марафону «Єдині новини», які прокинулися в новому дні, які вирішують, що з початку дня варто зробити щось добре, корисне, щоб потім легко прожити цей день. Будь ласка, задонатьте для сто п'ятдесят четвертої бригади, конкретно для батальйону безпілотних літальних апаратів. Будь ласка, зробіть це, тому що ми наближаємося, по суті, вже до кінця збору. Майже більше дев'яноста тисяч. Я хочу, щоб у нас була взята планка сто, і щоб такий тис-, спосіб вам лишилося лише двісті тисяч. Я впевнена, збір, який рухається до кінця, він зазвичай закривається швидше, ніж коли він тільки починає розганятися спочатку.
Е, так, так.
Пане Олександре, ми з вами говорили кілька тижнів тому, буквально одне малесеньке питання. І ви тоді сказали, я вам сказала, ну ви настільки втомлено виглядаєте, ви сказали, інколи сплю по три години на день. Нічого не помінялося? Ви не даєте собі можливість відпочивати трохи більше? Чи її просто нема?
Е, мож, можу похвалитися, був у відпустці мене, но, е, командир відпустив, дякую йому велике.
Ох,
<laughs> То мав змогу перепочити трішки, побути з сім'єю.
я зрозуміла.
Е, Також, користуючись нагодою, хочу подякувати всім небайду-, небайдужим, що долучаються до збору, і, е, землякам, жителям Кам'янецької громади Кіровоградської області. Вони також, е, досить гарний внесок зробили.
Та, правильно, не, не треба просто їздити в відпустку, треба приходити до очільника громади, до всієї громади і казати, допомагайте, бо я звідси, я вас бороню.
Дякую. Е, Це волонтери, да.
Е, Олександре, да, сто тисяч е, гривень зараз ми докинули до вашого збору, тобто п'ятсот дев'яносто п'ять наразі є, треба буде двісті п'ять тисяч дозбирати, і буде планка вісімсот, ви зможете закрити всі ваші потреби. Дякую всім нашим глядачам. Олександр Задорожний, підполковник, командир батальйону Б П Л А сто п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, був з нами на прямому зв'язку.